Понад 20 кілометрів без асфальту. Жителі карпатських сіл вимагають відремонтувати дорогу. Допомагають адаптуватися. Навчання для ветеранів, які втратили зір. Консультує пацієнтів та навчає студентів. До Львова приїхав американський педіатр.
Села Нижня та Верхня Яблуньки, Шандровець та Боберка тягнуться аж до кордону з Польщею. Їх об'єднують понад 20 кілометрів спільної дороги. І якщо в Нижній Яблуньці асфальт ще є, у сусідньому селі починається глиняний тракт. Після дощів тут важко проїхати, розповідає житель села Шандровець пан Богдан.
Робили, фоси копали, таке все робили. А через зиму, видите, що ще зробило? Все, погибель. Якось їде ще автобус, якось ще їде. Ледо-ледо. А того трактор тягне, то ще і так помало їде.
Автобус у цих селах, за словами місцевих, їде двічі на день. Та якою буде кінцева зупинка, залежить від погоди. Самі ж селяни створили у соцмережах групу «Дорога виживання», де публікують фотографії непроїзних вулиць. Крім того, для жителів декількох сіл ускладнився доступ і до медпослуг. Так, у селах Боберка та Шандровець декілька місяців тому закрили амбулаторію та фельдшерсько-акушерський пункт. А у селі Нижня Яблунька збудована декілька років тому амбулаторія так і не відкрилася для відвідувачів. Відтак жителі декількох сіл поїхали у центр своєї територіальної громади, селище Бориня, вимагати дорогу та вирішення питання з амбулаторіями.
Швидка не може доїхати, тому що стан дороги не дозволяє швидкій проїхати. Там, ну, то не цьогорічна проблема. Щороку навесні отака ситуація виникає. Вже третій рік, щоб доїхати з Яблуньки в Бориню, нема чим. Тобто треба їхати до початку там Борині, де поворот на Турку, звідти чимось якось добиратися в Боринську лікарню до сімейного, а потім, опять же, з Боринської лікарні, щоб заїхати на Турку. Ну, коротше, треба цілий день, щоб попасти до сімейного.
Така ситуація з медзакладами сталася після реформи децентралізації. Села, які відійшли до Боринської ОТГ, обслуговує Турківська лікарня. Однак з часом цей медзаклад вирішив скоротити кількість амбулаторій по селах, каже директор Боринської районної лікарні Ігор Маркін.
Справа в тому, що, так скажемо, то на території нашої громади, і ми запропонували такий варіант, що якщо ті жителі тих сіл будуть зареєстровані в нас в лікарні, то ми зможемо тоді розглянути питання і ФАПу, і амбулаторії. У нас є збудована амбулаторія, яку треба запускати, а люди не зареєстровані в нас.
За словами Ігоря Маркіна, щоб знову відкрити амбулаторію чи ФАП у гірських селах, треба, щоб 2000 людей переуклали декларації з медиками Боринської лікарні. Наразі охочих близько 300, каже він.
А от за дорогу відповідає обласний департамент дорожнього господарства, пояснює голова Боринської селищної ради Михайло Шкітак.
Загальна протяжність від Борині до Бобрики 27 кілометрів. Туди ми кошти вкладати не можемо, а на цей рік у нас на дороги взагалі коштів немає, на будь-які нуль. У нас стоїть нуль. 6 листів ми тільки за цей рік написали в департамент дорожнього господарства. Особисто спілкувався з керівником державного господарства. Ну, в зв'язку з відсутністю коштів, каже, і зараз з такою ситуацією, що зараз дуже болото, і вони кажуть, всипати туди камінь, він пропаде просто.
Тим часом у Львівській обласній військовій адміністрації кажуть, що знають про проблемну дорогу. Однак грошей на її капітальний ремонт в обласному бюджеті немає, каже заступник директора департаменту дорожнього господарства Микола Одиноцький.
Це гірська місцевість і складні субглиністі ґрунти з ремонтом доріг – це понад мільярд гривень. На сьогодні обстежено дану дорогу, підготовлено мінімальні заходи, які треба виконати, щоб зробити дану дорогу проїзною. Це грейдерування, підсипка гравійним матеріалом цієї дороги.
За словами Миколи Одиноцького, вже визначили підрядника. Роботи розпочнуть, як тільки ґрунт підсохне. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Будівництво євроколії від польського кордону до Львова планують розпочати цьогоріч. Про це у Telegram повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький з посиланням на міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Олександра Кубракова. На ділянці від Мостиськ до Скнилова необхідно реконструювати майже 73 кілометри колії. Її будуть використовувати для вантажних та пасажирських перевезень між Україною та країнами ЄС. Працівники Служби безпеки України затримали подружжя, яке підозрюють у тому, що вони готували ракетний удар по ТЕС, щоб знеструмити Львів. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці управління СБУ у Львівській області. За версією слідства, причетний до цього чоловік, який з 2023 року відбуває покарання в місцевій колонії за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Співробітники ФСБ надсилали йому агентурні завдання та інструкції щодо їх виконання. Також до співпраці ув'язнений залучив свою дружину. Чоловіку вже повідомили про підозру, йому загрожує довічне позбавлення волі. Також планують повідомити про підозру у державній зраді його дружині. Триває розслідування.
Іван Косюк втратив зір під час вибуху ворожої міни у грудні 2022 року. Хлопець є учасником проєкту «Точка дотику», в межах якого ветеранів, які втратили зір, навчають, як адаптуватись до нових умов життя. Іван вчиться відчувати кількість води у чашці, враховуючи вагу. Каже, що сам навчився користуватись телефоном наосліп.
Ще в лікарні я в реанімації, як лежав в опіковому відділенні, встановили войсовер, Ну, включили на телефоні, і все. Буквально 2 неділі я вже користувався телефоном.
Руслан Козар втратив зір після поранення на Миколаївському напрямку. Чоловік є військовослужбовцем з досвідом понад 25 років. Наразі навчається орієнтуватись у просторі.
У мене, наприклад, нема зору зовсім. Ліве вухо практично не чує, а на праве я чую дуже погано. Получається, в мене і зір, і слух. Коригується програма, практично можна її коригувати весь період перебування тут. Як я щось не тяну чи щось не розумію, ми можемо повернутися на етап назад, повторити ще раз.
У групі навчаються шестеро людей, з кожним є супроводжуючий. Вони також навчаються користуватись комп'ютером. За словами координаторки проєкту Лариси Валової, для кожного підбирають індивідуальну програму.
Ми навчаємо, але нам потрібен зустрічний рух з боку суспільства. І якщо ви бачите в черзі, да, що людина, яка втратила зор, вона на касі розраховується, вона там перевіряє ці купюри, щоб це було правильно. Будь ласка, якось реагуйте на це толерантно. Я розумію, що воно там забирає час, воно там трохи вас затримує, але в принципі це дуже важливо, бо хлопці, вони соромляться.
Навчання триває 4 тижні. Також наразі триває набір у наступну групу. Долучитись можна, подавши заяву на сторінках «Точка дотику» у соцмережах. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Сім'я із Херсона із сином Тимофієм – перші пацієнти, яких консультує педіатр Брюс Рубін у Львівському центрі дитячої медицини «Охматдит». Їхнього сина турбував кашель, що проявлявся лише узимку, розповідає його мама Анна Петрова. Сьогодні її син отримав новий план лікування.
Була така можливість, тому що ми з цією проблемою вже стикаємося, напевно, третій чи четвертий рік. Просто ми не могли зрозуміти етіологію взагалі всього цього. І тому будемо пробувати. І добре, що Брюс Рубін буде ще 2 тижні, і ми будемо мати можливість перевірити <laughs> цей результат.
Також із двома синами Данилом та Дарієм на консультацію приїхала сім'я Білоган. У батька астма, і вони потребували консультації щодо здоров'я дітей.
Щоб розуміти, як нам діяти далі, куди рухатися. І це ж все ж таки не є звичайна хвороба, оскільки я це вже переніс, я добре знаю, що це таке, і вирішили, скажімо так, спрацювати на випередження.
Ми обирали наших пацієнтів за важкістю стану, тобто це є складні захворювання легеневої системи, і за таким принципом відбирали наших пацієнтів.
Брюс Рубін каже, його родина переїхала до США зі Львова у період Другої світової, і після початку повномасштабного вторгнення він планував приїхати сюди із лікарською та освітньою місією, щоб допомогти дітям на місці в Україні.
Більшість пацієнтів – це будуть діти з ураженням легень, оскільки я є пульмонологом. Також хочу поспілкуватись із студентами та інтернами, оскільки освіта для мене є дуже важливою, адже я є наставником студентів у себе на батьківщині.
Це перша волонтерська місія Брюса Рубіна до Львова. Тут він перебуватиме 2 тижні. Опісля планує повернутись до України уже із ширшою місією разом із іншими колегами-медиками. Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.